В практиці буває часто, що є заломи в деталях і агрегатах. Показую, як я це роблю. Є залом, зачищаємо, беремо шайбу розміру залома, в даному випадку це восьмерка шпилька, і приварюємо її до залому. Ось так це виглядає. А тепер на цю частину накладаємо гайку і приварюємо. Тепер беремо ключик і відкручуємо. Так можна робити де завгодно і як завгодно, при умові, якщо є зварювальний апарат. Дякую за увагу, хай щастить!